Всім привіт! Сьогодні ми знову на дачі, і може здатися, що я просто спостерігаю та милуюся деревами. Дійсно, урожай в цьому році непоганий. В цьому році дуже пишно квітує бабочкино дерево. Красуня будлея не вимерзла не в ту, не в теперішню зиму. Тому така і вимахала. Але я охороняю наш город від нашестя банди нутрій. Ось полюбуйтесь, може, це сторожовий бабак? Це сторожова нутрія, яка пильнує мене, доки всі інші пробираються до городу. Тому ми збираємо врожай поспішаючи, інакше його просто не залишиться. Хоча урожай в цьому році такий, особливо помідорів, що вистачить усім. Але перед помідорами перерощі огірки та величезні кабаки. Сподіваємося, що вони зупинять нутрій. Нутрії зазвичай далі огірків не заходять. Подивіться, яка нагла пика. Зараз наїсть огірків і піде додому. А за огірками у нас помідори. Помідорів в цьому році у нас, звісно, урожай. Ну і нутрії, і помідори куштують. А ті, що валяються на землі, це їх праця. Але і нам вистачає наші у відрах. І все ж таки, щоб було хоча б так, треба нутрій ганяти, щоб вони знали, що сюди не можна. Одне діло сходити вночі на 15 хвилин, а інше діло взагалі жирувати кожну годину. Тож вони знають, що ми їх ганяємо, і при нас вони побоюються заходити на город. Звісно, вони нагліють, і я займаюся їхнім вихованням. Помідори будуть ще спіти, тому нутрій доводиться виховувати.
Якщо не угледиш, то нутрії чомусь люблять куштувати особливо ті помідори, які лежать у відрах. Так можна і наступити. Це у них таке маскування. А ось головна мамашка нагла морда. Вона у них атаманша. І що цікаво, як йдуть, то завжди разом, а як розбігаються, то в різні сторони. І щось не зовсім допомагають кабаки. І зовсім не допомагають переросші огірки, які саме для них ми і залишаємо. Ось тут у полуницях краще. Ось так і вживаються на одному подвір'ї і люди, і нутрії, і урожаю вистачає всім. А людям інколи перепадає ще й смачне м'ясо. Але нутріям про це знати не обов'язково. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.